Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка сьогодні запалює і гасить, і знову запалює. Дивіться сьогодні у випуску. Голим у полум'я. Нова форма пожежних прогорає за секунди.
Якби це було відкрите полум'я, то воно дісталось навіть до ноги.
Аж до неба розкоші. Екскурсія найвищим хмарочосом України.
Та як міліцейські, прокурорські, суддівські заселяються в найдорожчу елітну нерухомість Києва.
Перший сюжет розпочинався як невеличке розслідування про підозрілі закупівлі. Там навіть цифри не вражали, якийсь десяток мільйонів. Однак кожна копійка із цих мільйонів була витрачена, щоб врятувати чиєсь життя. Адже йдеться про нову форму для пожежних. Форму, яка не витримує ані критики, ані полум'я. Ха, що там полум'я, вона навіть просто високої температури не витримує. Це говорять пожежні, це доводить і наш експеримент. Надія Бурдєй тестувала ті конверти для запікання, які Де Ес Ен Ес купує під виглядом пожежної форми.
Погоріла навіть підкладка. Рік тому у пожежі на нафтобазі Б Р С М загинули чотири рятувальника. Десять пожежників отримали важкі травми. Резервуари із паливом палали декілька днів. А коли їх врешті загасили, пожежники прийшли під стіни Верховної Ради України.
Вот это костюм, который выдержит восемьсот градусов температуры.
Это необычный. Если я, если, да, который в супер случаях одевается при сильных пожарах.
Да, это, это волшебный костюм.
Суперкостюм горів перед десятком відеокамер. І тоді керівництво Де Ес Ен Ес нарешті теж заговорило про нову якісну форму для пожежників.
Керівники управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій вишикувались у ряд. В рядах стоять і самі рятівники. Тепер на них новенький захисний одяг.
Ви дуже добре підготовлені для того, щоб надавати такі послуги.
Президент вітає героїв, нагороджує грамотами і медалями. Порошенко переконаний, пожежні добре підготовлені, щоб, ризикуючи життям, рятувати людей із вогню.
Нарешті зрушено з мертвої точки нагальне питання матеріально-технічного забезпечення служби.
На свято рятувальники вдягнули все найкраще – гуманітарку. Питання забезпечення настільки зрушено, що на показові виступи пожежні одягають безкоштовно надану Німеччиною форму.
Розпочали цілий процес по забезпеченню.
Однак нову форму отримали далеко не всі. Ті пожежні, яких не показують президентові, підготували декілька відеозвернень.
Вот у нас э, комплект боевой одежды фирмы Пирена. Вот бирочка. Покажи. Mm-hmm. Вот Пирена. Э, название Феникс. Тушили мусор, и парень зашел, ну, уже не в горящий сам очаг, а тлело оно там. Он зашел и там поливает дальше водой. И выскакивает, ой, что-то горячо. Ну и в итоге вот. Это боевая одежда, та, что должна защищать от огня.
Останнім часом пожежникам і справді активно закуповують форму. От тільки назвати її захисною неможливо. Форму купують переважно у двох виробників. Думку про першого – Пірену – ви чули. А ось що кажуть про комплект його конкурента.
Це є форма фірми «Талан». А поки на пожежу не їздили, вона була дуже гарна. Згоріла вона від температури. Не від полум'я, ні від чого. Від, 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 від температури вона згоріла.
З початку року тендери на форму пожежних виграють, як правило, два виробники – вищезгадані Пірена та Талан. Після численних скарг на обидва комплекти захисту ми вирішили їх придбати. Одні захисні штани Пірени, одні Талана. Із Таланом особливо щастить. Нам продають не прості штани, а зразок підвищеної якості, який демонстрували керівникам Де Ес Ен Ес.
Це ми прода- м, продавали на головне управління, ага. То, що знаходиться на Подолі. І ми, виходить, завозили зразок, його там поджигали, ну, ми просто виходили по этому, по тендеру.
Це важливо, адже пожежним пощастило значно менше. Таланівська форма, яку не демонстрували керівництву, а завозять пожежним, значно гіршої якості.
Ну, я вам скажу, образець вони пошили з хорошої ткани.
Ага.
А, а, да, так що у вас є
Нам повезло.
Єдиний пожежник, що оптимістично дивиться на якість захисних комплектів, це голова Де Ес Ен Ес Микола Чечоткін. В новій формі, каже, хоч зараз на пожежу.
Ви пішли в вогонь у, то, у тій формі?
Пішли би. Цей одяг наш теж непоганий, він проходить сертифікацію.
А тепер протестуємо захисний бойовий одяг пожежного. Ризикуємо, між іншим, життям голови Де Ес Ен Ес. Адже він сказав, що піде у цьому одязі навіть у вогонь. Для того, щоб подивитись, як поводить себе у вогні нова форма, ми влаштували пожежу. Багато вогню і висока температура – робоча ситуація для рятівника. Але до того, як протестувати українську форму, давайте подивимось, як тести проходить одяг закордонний. Адже в тендерній документації Де Ес Ен Ес посилається на міжнародні стандарти. На відео ми бачимо, як тестують австрійський захисний бойовий одяг пожежного. Протягом восьми секунд його опалюють полум'ям з усіх боків. Температура понад тисячу градусів за Цельсієм. Результати експерименту більш ніж показові. За такою ж методикою проходить і експеримент із англійською формою Брістоль. Вона теж залишається фактично неушкодженою. У нас немає можливості опалювати форму з усіх боків, але й необхідності такої немає. Використовуємо звичайний бензиновий пальник. Температура менш за закордонні тисячу градусів за Цельсієм. Її перевіряємо за показами тепловізора. Час поблажливіший – сім секунд. В ході експерименту ми протестуємо три костюми. Один – виробництва Пірени, інший – демонстративний зразок Талану. Наш третій учасник – закордонний, бувший в використанні костюм, який пожежники купують самі для себе. Ці штани виробництва компанії «Пірена». Цього року Де Ес Ен Ес закуповує такі костюми. Тож зараз ми побачимо, чи горять вони у вогні. Це імпортний костюм, придбаний за власні кошти пожежного. Йому він служить вже декілька років, але я тут не бачу жодного прогорілого місця або жодної дірки. А ось ці два чоловіка в мене стоять в костюмах від компанії «Талан». Ось ці, наприклад, штани, як зразковий матеріал, завозили до Де Ес Ен Ес. Їх підпалювали, тестували, але по факту завезли ось такі штани. Вони набагато тонші, і через декілька місяців служби вони прогоріли. Кожен з костюмів ми будемо підпалювати протягом семи секунд. Для об'єктивності у експерименті бере участь фахівець із тепловізором, який буде вимірювати температуру горіння кожного із костюмів. Дані ми виведемо на екран. Першим випробовуємо нові штани від костюму виробництва компанії «Пірена».
Стартова температура пальника – триста сорок три градусів за Цельсієм. За перші ж секунди температура штанів зростає до шістсот сорока градусів. Подібний експеримент проводимо із зразковим таланом. Зауважимо, ми тестуємо не комплект, доправлений у пожежні частини, а набагато кращий одяг, який демонстрували керівництво Де Ес Ен Ес. Третій учасник – наданий пожежниками комплект захисної вживаної форми. Це той самий Брістоль, який ми бачили на закордонних тестах. Фахівець з тепловізором зауважує, його приладдя чітко демонструє – костюм активно розсіює теплову енергію, натомість українські її поглинали. Отож, протягом семи секунд ми підпалювали три захисні костюми. Один – нові пожежні штани компанії «Пірена», другий – демонстративний зразок від фірми «Талан», третій – бувший у використанні комплект «Брістоль». А тепер давайте подивимось на результати.
Це в нас був перший варіант. Ми тримали а, вогонь на цих штанах ровно сім секунд. І зараз ми побачимо, чи прогоріли вони. Ну, на жаль, я думаю, якби це було відкрите полум'я, то воно дісталось навіть до ноги. Погоріла навіть підкладка. Оце ось такий, у такому костюмі пожежники мають іти сьогодні у вогонь, рятувати життя людей. Але чи залишаться вони захищеними? У нас ось прогоріла навіть підкладка. Ось це ми, а, у нас горіли штани а, імпортні. Це Брістоль, який нам дав пожежник для того, щоб ми змогли продемонструвати, що це дійсно якісний матеріал. Ось я роблю те ж саме, можу його побити, можу посмикати. Ось бачите, вони абсолютно нічого не змінилось. Тобто пожежник у цьому костюмі у вогні захищений.
Українська форма, в яку, нагадаємо, віртуально одягнутий очільник Де Ес Ен Ес Микола Чечоткін, якщо говорити чесно, не залишає пожежнику шансів. А тепер вже підпалені штани несемо співзасновнику компанії «Талан».
Вам не шкода ось українських пожежників, які йдуть у вашій, знову ж таки, формі, яка прогорає вогонь, в пожежу?
Ні. Наша одежа не прогорає.
Ну.
Я, я, Це, я, опять, це ж суб'єктивна думка. Має витримати п'ятнадцять секунд відкритого полум'я.
Угу.
Або е, це
При якій температурі?
триста градусів.
Угу. п'ятнадцять секунд при температурі.
Відкрит, ну, розумієте, відкрите, це, там написано так: помірної дії відкритого полум'я.
Дуже хитро написано.
Дуже хитро написано.
Угу.
Що таке помірна дія? От, ну от, моя рука.
Угу.
От відкрите полум'я.
Угу.
Помірної дії відкритого полум'я.
А тепер Вадим Гречаний переконує нас, що захисний одяг має захищати не від пожежі, а від перегрівання. Ось така унікальна форма в Україні.
Одяг пожежного, захисний, має основну властивість, саму головну – захист підшарового простіру пожежного, щоб пожежний не перегрівся при виконанні своїх службових обов'язків.
Захисний костюм пожежного не захищає від вогню, а створений, щоб не впріти. Це говорить виробник. Компанія, яка торгує цим одягом, також зізнається.
Це йде третя степень защиты, взагалі це як для сварщиків.
Пожежники кажуть, краще вже в костюмі для зварювання, ніж в новому від Пірени чи Талану.
Обычный сварочный костюм, который, я вам скажу, на, на больше прочнее, чем вот эта боевка Пирена.
Ми відслідкували тридцять один аукціон, на яких Пірена і Талан вийшли у парі, тобто конкуруючи. двадцять три закупівлі виключно Талан і Пірена, без конкурентів. Обидві зареєстровані у Сєвєродонецьку. Співзасновник Талану Вадим Гречаний донедавна керував Піреною. Фактично, Пірена розташована у пожежній частині у Вінницькій області. Нас пропускають, бо кажемо, що приїхали за одягом. Ми розпитуємо директора про якість захисного одягу. Як і в Талані, тут впевнені, все нормально з якістю. Вона не те, щоб хороша, просто кращого і не вимагають.
Має в нашому Д С Т У, щоб він не прогорав. Есть требование стойкость воздействия открытого пламени две секунды.
Угу.
Это много или мало? Ну, наверное, мало.
Це дуже мало. Це критично мало.
Но, но мы не можем влиять на требования нашего Д С Т У.
Саме завдяки співвласнику Талану, колишньому заступнику міністра ем ен ес В'ячеславу Чучковському, горючий захист – норма для України. Чучковський і був розробником держстандарту, за яким Де Ес Ен Ес закуповує пожежну форму.
У нас є законодавство, є костюми, які можна купувати. Тому вони ж купують те, що можна, а це можна купувати.
Треба міняти Д С Т У?
І зараз такі розмови йдуть.
Поки керівництво Де Ес Ен Ес у кріслах своїх кабінетів неквапливо розмірковує щодо підвищення вимог до якості захисного одягу, на пожежах гинуть самі рятувальники.
Ну і наостанок, шановний Микола Олександрович, люди, які ходять у вогонь у люб'язно закупленій вами клейонці, просили вам дещо передати.
Сьогодні під час ліквідації пожежі згоріла форма, у якій збирався гасити пожежу голова Де Ес Ен Ес. І це вже не жарти. Хто знає, чим могло б усе завершитись, якби слова очільника служби не розходились із справами. Він дійсно пішов у вогонь.
Що може сказати нам Де Ес Ен Ес? Ну, наприклад, от такий вже в нас кепський стандарт. Однак, наскільки я розумію, він не забороняє пожежним чинам купувати щось краще за цю сертифіковану клейонку. Аби не гірше. А гірше, як ви бачили, ну, хіба що шорти. Власне, краще б їх і купляли, адже захист пожежні купують собі самі. Тому що їм, на відміну від їхнього керівництва, ну, якось не начхати на власне життя. сорок вісім поверхів і вертолітний майданчик. Найвищий хмарочос України, ну і, звісно, один з найдорожчих. Неприступна закрита територія доверху наповнена посадовими особами. Однак Аліна Стрижак потрапила всередину і зараз розповість нам, хто в хмарочосі живе, хто там просто гроші тримає, ну і взагалі, як воно там у владних нутрощах.
Деякі речі можна спостерігати вічно. Дивитися, як горить вогонь, тече вода, та як міліцейські, прокурорські, суддівські заселяються в найдорожчу елітну нерухомість Києва. Відповідь реєстру речових прав на нерухоме майно щодо власників квартир у цьому будинку штука набагато крутіша, ніж навіть хрещений батько. Тому що всі прізвища, час купівлі, ціни можна коментувати дуже довго. Ну, тобто як коментувати? Просто озвучити купівлю. Тому що на кожен договір купівлі-продажу завжди знайдеться інший папірець, який показує, ця купівля законна. Цей сюжет зовсім не про корупцію. Він навпаки про те, що українські судді та правоохоронці живуть у квартирах за десятки мільйонів. І все це законно. Найвищий будинок України, звичайно, в Києві, у самісінькому центрі на Печерську, сорок вісім поверхів. Тут озброєна до зубів охорона, коштовні авто, все під стать господарям. Вартість квадратного метра сягає тут семи тисяч доларів. За таку суму можна купити будинок у провінції, авто або стадо корів. І ще щось залишиться.
Квартири у цьому будинку мають метраж десь в районі шестисот метрів. І ви уявляєте, зараз я йду не по стадіону, не по великому офісу. Це буде чиясь хата. Ще більше квадратних метрів належить родині прокурора Київської міської прокуратури номер шість Павла Міленіна. У прокурора та його батьків тут п'ять квартир площею до двохсот метрів, п'ять паркомісць і сотні метрів офісних приміщень. Вартість лише цієї нерухомості понад вісімдесят мільйонів гривень. Одна квартира і паркомісце записані на прокурора і є в його декларації. Решта – ні. Кілька місяців тому Павло Міленін отримав у подарунок столичний будинок площею чотириста тридцять квадратів і землю під ним. Матір прокурора працювала у приватній фірмі, що продавала транспортні засоби і послуги. Тато Олександр Міленін у двотисячних був головним даїшником. Потім займався охоронним бізнесом. Два роки тому Міленін-молодший задекларував прибутки членів родини – півтора мільйона гривень. А значить, лише на нерухомість на Кловському Міленінам довелося б збирати з народження сина прокурора. Ла-ла-ла. Чуко, дай потанцюємо? Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Неформальним учнем генерала Олександра Міленіна ЗМІ називають Анатолія Даниленка, заступника генерального прокурора, який давно полюбився нашій програмі.
Родина заступника генерального прокурора України вилучила у держави сто сорок гектарів землі та озер.
Під час підготовки сюжету про Анатолія Даниленка нам погрожували, а охорона заступника генпрокурора навіть прихопила з собою наш штатив. Але тодішній шеф Даниленка, генпрокурор Віталій Ярема, назвав наш сюжет замовним.
Чомусь е, зненацька е, з'явилася велика кількість публікацій відносно Даниленка. І тому я зробив такий висновок, що це якась іде загальна така операція по дискредитації працівників Генеральної прокуратури.
У ге пе у після нашої програми по Даниленку була перевірка, але нічого кримінального не знайшли. Мовляв, у родини прокурора є бізнес, Даниленки щось продають, щось купують, тож усе законно. А потім за генпрокурором Яремою з прокуратури пішов Даниленко. І цю історію забули. Правда, за нашою інформацією, неформально, Даниленко і досі працює в прокуратурі. А тепер ми ще й дізналися, що ось цю квартиру Анатолій Даниленко купив та оформив на себе, ще працюючи в Генпрокуратурі. Це десять мільйонів гривень, а ще тисяч вісімсот за паркомісце. Але все законно. Родина Даниленків має бізнес, а прокурори у нас бідні, тому й живуть на утриманні родини.
Звичайний українець може у такому будинку хіба що працювати, склити вікна, мити підлоги, штукатурити стіни, пити в перервах пиво і писати на стінах «Тут були ми». Але якщо ти, наприклад, не звичайний українець, а справедливий, то ти можеш тут жити. Дмитро Справедливий – таке прізвище очільника Київської міської прокуратури номер п'ять. І його нерухомість тут коштує чотирнадцять мільйонів гривень. Дмитро Олександрович Справедливий тут живе?
Да.
Скажіть, будь ласка, от можна запитання, звідки кошти на таке майно? У вас сім'я...
Я, я не знаю. Я домработница.
Дмитро Справедливий. Гарне прізвище для прокурора. Кожному справедливому прокурору по квартирі або по грошовитому родичу. А в Дмитра Справедливого таких нема. В нього заробляють по триста шістдесят тисяч гривень в рік. Тож збирати, мабуть, почали ще до народження прокурора. До речі, цей будинок тільки згори виглядає красиво. Збоку він виглядає ось так. І так. Така поганка на тлі Києво-Печерської лаври.
Не можна такі висотні будинки споруджувати. Це не пов'язано з тим, що вони там впадуть. В усьому світі цивілізованому прийнято, щоб архітектурні панорами вони охоронялися, щоб місто мало би е, якісь такі точки видові.
Квартири тут на себе реєстрували сестра та син Андрія Портнова, людини колишнього президента Віктора Януковича. Портнов був заступником глави адміністрації легітимного. Коли Януковичу і його оточенню Європейський Союз блокував рахунки, то заблокували їх і Портнову. Сину Портнова Ігорю лише двадцять три. Він молодий юрист. Ну, але ж юристи заробляють багато. Юристи, знаєте, стоматологи. Слухайте, ну це справді круто. Мабуть, один із найкращих видів на Київ, який я бачила. Сестра Андрія Портнова Олена Ісаєвська реєструвала на себе цю квартиру. Раніше Олена була адвокатом. дві тисячі десятого призначена указом Януковича суддею Печерського районного суду Києва. Зараз сестра Портнова у відпустці по догляду за дитиною. О, до речі, декретні. Непогане джерело прибутку на квартиру в десять мільйонів у найдорожчому в країні хмарочосі. Идем посмотрим, что здесь. Закрыто. Катя? Кать? З верхніх поверхів доводиться спускатися пішки, але й там, де ліфти є, працює тільки один із чотирьох. Лена ліфт. Ліфт не працює, викликаємо Лену.
Але дехто умудряється і в таких умовах облаштувати собі гніздечко.
Вибачте, я тут не просто я тут працюю. Я навіть не можу сказати, на кого записано і хто тут проживає.
Ага, тобто ви домогосподарка, правильно?
М?
Ви домогосподарка, правильно?
Так, да.
Ця квартира записана на суддю Верховного суду Лілю Григор'єву. Все життя Лілія Іванівна пропрацювала у судах. Минулого року пішла у відставку, але за кілька років до неї купила собі тут квартиру і паркомісце. Зараз вони коштують приблизно десять мільйонів. Врешті, цілком можливо, що судді квартиру подарував чоловік, який реєструвався керівником страхової компанії. Правда, по деклараціях судді чоловік не заробляв більше ста тисяч гривень у рік. Нам залишається привітати щасливих мешканців цього будинку із таким неймовірним чи то фартом, чи то здатністю працювати і отримувати за свою працю достойну зарплатню. Адже більшості українців, судячи навіть з написів на стінах цього будинку, повезло набагато менше.
Наостанок зазначу, деякі з героїв цього сюжету надали нам просто беззаперечні докази, що якщо ти співробітник прокуратури, то ти можеш купити собі таку нерухомість дуже, дуже, дуже дешево. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось за тиждень. До зустрічі.